Ми до лісу, а вони навтьоки. Біля села Озеро на Ківерцівщині так чикрижать ліс, що скоро від нього й сліду не лишиться. Сюди нас покликали місцеві. На виїзді з лісу вже забитий деревиною лісовоз. Хто і куди везе це дерево?
Оце лісовоз, він загрузився на лісосіці. Була лісопродукція прийнята на лісосіці штабелем. Було прийнято 9 з лишнім кубів. І одна бірка прибилась на штабель, він штабеля загрузив і перемістив сюди. І зараз робимо відвантаження лісопродукції. Як завантажимо лісопродукцію, переміряємо її ще раз і зробимо реалізацію. І все.
Ага, а куди буде їхати?
Куди? Клевань, напевно. Треба запитати водія.
Відповідні бирки на дереві та квитанції наявні.
Коли це заміряється, і тоді буде обраховано.
Проте цікавимось, яка ж доцільність наразі вирубувати і продавати дерева. Бо ж ніби головним завданням лісового господарства є ліс не рубати, а оберігати.
Розумієте, є такі лісонасадження, які вже підходять до віку головного користування, коли їх вже потрібно рубати. Якщо ми не будемо їх рубати, то дерево буде втрачати свою цінність. Воно просто зогниє і впаде, і від того не буде ніякої користі. Є лісопродукція, яка вже відповідно до свого віку має рубатися. І ми її рубаємо, і на місці цієї продукції будемо висаджувати нові, створювати культури. Я не можу сказати в загальному по нашому надлісництву, але в нашому лісництві це не дуже сильно велика кількість.
Вже підійшов час. Угу. А часто аукціони проводять?
Щоквартально.
Ще одна вантажівка з деревиною стоїть попід лісом. Поряд двоє чоловіків. Доброго дня.
Добрий день.
Ми з телеканалу Аверс.
І що там?
А та такого їздимо, дивимося, хто ліс возить, дивимося, чи є документи.
Ну як же документи? Всюди бірки, дивіться, прийняті, все як і має бути.
Ну, бірки то добре, а чи є там документи таке на вивіз дерева?
Ну тоді то до водія, я ж до його діла не маю, я не з ним.
Ага, а не знаєте, куди?
А ви хто?
<coughs> Ага.
Ви хто?
Ну він їде, я лісник, я не тут. Наше посвідчення нема, бо філія помінялася, міняється. Ну, типу, перейменували.
Коли перейменували?
Ага.
Алло Зарова.
А, поняв.
Ну, наше, ну, типу, ще воно.
Оновлюється тут все діло,
Ну,
Поняв. То чого
зрозуміло.
оновлюються дані.
ви не дивитесь? Як ви не бачите, хто це їде?
Ну я при чому? Я що? Я стояв, він їде якийсь Урал, то я чого?
Ну так що, ви ж маєте дивитися, хто це возить. Ну, ви же ж лісник чи хто ви є?
Підійшовши уточнити, чи наявні документи на дану деревину, чоловік, що представився лісничим, та водій просто втекли геть. Наразі чекаємо слідчо-оперативну групу. Гукаємо правоохоронців. Ті оглядають покинутий лісовоз, жодної бирки. Вже поліцейські з'ясовують, що деревина належить Поліському лісовому офісу. До нас приїжджають два чоловіки. Один з них представився працівником лісництва, інший – водієм залишеного лісовозу. А можливо, ви маєте посвідчення, чи у вас теж переоформлення?
Нема посвідчення.
Ну то як ви працюєте без посвідчення?
Ну, поки нема, бо філія помінялася.
Ага. І тут трапляється справжнє диво. Після появи цих двох на одному з завантажених полін виросла бирка. Ось фото до та після. Правоохоронців і нас переконують, що ми просто неуважні.
Ну, в тих дровах там, може, не розібралися.
На відео також?
Попри усі спроби пошити поліцейських в дурні, автомобіль таки вилучили.
Поліцейські провели детальний огляд місця події, вилучили транспортний засіб, завантажений деревиною, та документацію. І наразі за цим фактом триває перевірка.
Не так давно поліському офісу призначили нового головного лісничого. Але у самому лісі ситуація залишилась стабільна – ріжуть і вивозять. Попереднього керівника поліського лісового офісу Олександра Кватирка запідозрили у незаконному збагаченні і підвищили у посаді. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Він за кермом не був.